Доброго вечора, це програма «На часі». Мене звати Олександр Туз. Сьогодні гостем нашої програми є депутат Рівненської обласної ради Віктор Кривун. Віктор Григорович, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Віктор Григорович, знаю, що зовсім нещодавно ви були в зоні проведення антитерористичної операції, були в одному з добровольчих батальйонів. Що цікавого розказують бійці, які взагалі в них настрій?
Я, Олександр, був на війні. Я не люб... вам казав, що не дуже мені подобається, коли такі події називають якимись такими субтитрами, АТО там. Знаєте, що хочу почати, шановні друзі? Багато задають питань того, що воюють і п'ють горілку. П'ють, але в такій атмосфері, як вони перебувають, цього не робити, просто це треба залізні нерви мати. Я вам хочу спершу розказати, які цікаві події. От ми тільки приїхали, я вам не буду називати добровольчі батальйони, в яких ми були. Я лишив сьогодні в студії записи, які на камеру знімав, тому думаю, що рівняни будуть мати нагоду подивитися їх. Ми тільки приїхали, у нас один боєць в підрозділі поранив руку, тому що вибухнула в руках сигнальна ракета, його повезли в клініку, в клініці там він каже, що сиділа людина, дуже побита, ну лице побите, визвали, цивільна людина, визвали туди слідчого прокуратури, він приїхав, його почав допитувати, той нічого не хотів говорити, бо був дуже в сп'янінні. Але потім, коли дізнався, він говорить, мене побили солдати. Я говорить, за що ж вони тебе побили? Він говорить, ну п'яний дуже був, да встав, він почав кричати «Слава Д Н Р». Ну, розумієте, вони іначе. Таких, знаєте, кумедних випадків там бувають дуже повно. Ми поїхали в Сєвєродонецьк, там є паролі, всі, я думаю, знають, що пароль – це якісь два міста і сума цифр. І ми під'їхали, нам сказали там сума чотири, ну, пароль був Свалява, відповідь там Рівне, наприклад. Під'їхали, стоять солдати, підходить, вони кличуть міліціонера місцевого, він підходить і каже, салямі два. Ми почали сміятися, яке салямі? Він говорить, як пароль такий? Кажемо, Свалява. Він, що таке Свалява? Ну, ці люди не розуміють, про що йде мова навіть. Там ситуація в тому, що кого не спитаєш, куди їхати, от, наприклад, як рівнян, де там Костопіль або Дубна напрямок дорослих людей, там ніхто абсолютно не виїжджає з свого власного міста, місцеві жителі. Ніхто не знає ні напрямків, куди, дуже важко орієнтуватися.
Були прецеденти такі, що наші військові їздили навіть в магазини, в Росію попадали. Приїхали, каже, що в темноті було, це в Луганській області, заїхали через пару сел магазин шукали, прийшли, там взяли якесь пиво, ковбасу, їм порахували, сказали дві тисячі сімсот рублів. Вони, яких рублів? Кажуть, тут Росія, хлопці. Ми бігом, каже, в УАЗик назад, зловили наші прикордонники. Ну, був прецедент, що отримали по е, гриві. Був, був випадок, що у хлопця в станиці Луганській вдома народився син в нього, але він тоді був вояком добровольчого батальйону. Ну, там щось мали випити хлопці, випили, але бракануло. Вирішили з'їздити в Новоайдар. Його послали, він по повний бойовий, взяв відрядження, поїхав туди, ну, купив там все, що треба, ви розумієте, для цих цілей. Але на таких підвищених почуттях він ще шліфанувся цими лонгерами і всякою. Ну, сів в таксі, щось пробуркотів там. Каже, я коли очі відкрив, дивлюсь, дев'ятиповерхові будинки, здорові супермаркети, питаю, куди ти мене привіз? Той каже, як ви сказали, в Луганськ. Він говорить, я тобі сказав, станиця Луганськ. Каже, вивозь, бо пристрелю. Але він вивіз його, той каже, як же ти через пости проїхав? Він говорить, та я такси, що я не можу об'їхати ці пости. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день багато населених пунктів, які на одній межі стоять ватники. Ну, ні, ні, мається на ні, не прикордонних, маю на увазі таких в зоні від цього розмежування.
Прикордонні, прикордонні такі.
Там, от, наприклад, я вам Широкине розкажу, Золоте, от, де я був цей раз. З одної сторони стоять е, проросійські формування, з другої стоять наші. І такий випадок був, як приїхали е, наші війська, ну не війська, а військові наші приїхали, магазин ще працював в центрі села, вони приїхали туди, стоїть танк обліплений ДНРівськими значками всями і заведений. Заглянули, нікого нема, люди пішли в магазин, сіли в танк і уїхали. Отак в цьому підрозділі з'явився перший бойовий танк. І таких, ну, от,
Ну, дуже багато кумедних випадків було, наскільки я розумію. Е, знаю, що ну, вже сказали, що
там, я вибачаюсь, пане Олександре, ще цікаво, от розказують хлопці, що стояли так само блокпости, буквально один від другого, там сотні метрів на дорозі, і комунікативно вони позвонив якийсь там Гога і каже: Вова, привіт, ну, знайшли за своє, каже, пропусти людину, хай там купить якоїсь горілки чи що у вас в магазині на українській території. Ну, приїхали, пропустили, вони через день дзвонять, давайте поміняємося, дайте нам, у нас ні одної картоплини нема, бо у нас є сві, свині, навіть живі є, то ми поміняємося. Ну, от, розумієте, комунікативно знаходять люди між собою да, спільну мову.
спільну мову.
Потім вони попросили, через якийсь час позвонили, сказали, нам є наказ дуже сильно піддати бомбардуванню ваш підрозділ, тому поховайтеся. Сховались ті, півдня їх бомбили, бомбили, ну, вони вийшли з бліндажів, ну, безумовно, відповідь дали належну, і ціни просунулись. Потім була пропозиція двадцять п'ять тисяч доларів дати, тільки відійдіть на три кілометри. Вони цього не зробили, а через буквально декілька днів отримали наказ штабу сектора, що відійдіть на п'ять кілометрів, вирівняйте лінію оборони.
Оборони.
От така ситуація, знаєте, що, бачите, це ми не перший раз чули і по телевізору такі випадки, що пропонували якісь, і зараз мова йде навіть за Щастя, що така сама. Ви чули, що колись пропонували добровольчому батальйону здати Щастя, а зараз, ну, я не хочу ці негативні події, знаєте, анонсувати, але там всі говорять, що Щастя буде здано.
Здано. Причому не добровольчими батальйонами, а наскільки я розумію.
А там добровольчі батальйони тепер вони ж не самі вирішують, їм поступають накази, і тому зараз всі так події виходять, що ну, в негативному плані.
До речі, які проблеми зараз найбільше? От ви були в добровольчому підрозділі, які зараз проблеми найбільше в добровольчих батальйонах?
Ви знаєте, я от за рік уже багато разів їздив в сектор Маріуполя, і тепер хлопці воювали з Росії, ну, не поодинокі випадки, з Білорусі було багато хлопців. Тепер вони опинились в такій ситуації, буквально декілька днів дзвонять з Дніпропетровська, вони знаходяться в добровольчі батальйони, то вони, бо вони в основному Нацгвардії або Збройним силам, їх же ніхто не візьме, бо в них немає громадянства. А вони кажуть, тепер на територію своїх власних держав ми не можемо заїхати, бо нас, що там, гріха таїти, нас просто заарештують. І ці люди не знають, що робити. Я не усвідомлюю цього. На телебаченні говорять, щоб знайшли механізми якось видавати. Вони говорять, нам хоча б тимчасове проживання, тому що ми тепер на території України лишились вже з просроченими цими перебуваннями, і буде дуже погано їм. Вони не знаходять себе абсолютно тут. Знову ж є питання наших добровольців. Перше, запам'ятайте, в усіх країнах, де була агресія, знову ж порівняльно з Грузією, там так само. Перші, хто став захищати свою власну територію, всі були в минулому засуджені і такі злочинці, що гей-гой. У мене товариш був в підрозділі сотника Устима, це дуже відомий такий, ну, персонаж, кни, книжки є. Так він каже, що вони, коли з нами разом йшли, там доволі жарко, як ви знаєте, роздягались, то на них страшно дивитися. Вони в мастях всі, але воювали вони дуже героїчно. Це сама проблема і у нас. Я думаю, що у нас на Волині, тут на Галичині такого нема, а Донбас, там люди в свої молоді роки до сімдесят відсотків всі мають судимість. І ці хлопці з Донбасу і Луганська дуже багато, я це особисто бачив, пішли воювати. Тепер ви розумієте, що В Нацгвардію і в ці в Збройні сили їх ніхто не бере. І е, їм теж нема куди зараз іти. Вони, я навіть знаю, що багато з них намагаються тепер виїхати кудись за кордон, тому що, говорять, на, е, мій власний будинок вже забрали в Донецьку або в Луганську сепаратисти, і перспектив, що він мені повернеться, я не бачу ніяк. Безумовно, ще проблема є велика, що наші війська воюють наполовину роздіті, наполовину розбуті, і то, чим їх годують, ця ем, тушонка, що дають, крупи, ну ви розумієте, людина може день, два, три, п'ять, неділю поїсти, але вони говорять, що тушонку більше, ніж п'ять днів її їсти просто неможливо, тому що були такі проблеми, ну, що не знились. І знову ж дуже знизились коефіцієнт волонтерів. Я не дуже схиляю голову перед тими, хто ще не зупинився і допомагає, допомагає, але там, в Луганській області, ну, ми бачили харківських, бачили полтавських, з Західної України ми практично не бачили нікого, щоб допомагали селу.
Люди розчарувалися, як ви думаєте?
Ні, ну я думаю, що це загальне зубожіння, але я кажу, що просто війна зараз стала такий локальний характер. Вона там іде, а ви ж бачите, що у нас навіть на Рівненщині яка війна? Тут війна за бурштин іде. Подивіться на наш саме обласний центр, тут щодня майже йдуть якісь концерти. Мені здається, що це неправильно. Треба людей спрямувати на те, що допомагати треба всім. Скільки може, стільки допомагає. А зараз люди знаходять, а що я маю допомагати, а за кого я піду воювати, а мої діти не підуть, ховаються. Я вже скільки раз казав, прийміть закон. Той, хто на, на сьогоднішній день працює на е, благо і на економіку нашого загарбника, я маю на увазі на Росію, взагалі не має права лишатися громадянином України. Заберіть у них це право, вони не мають ніякого права сюди повернутися. Я не маю на увазі там дипломатичний корпус або студентів, хто вчиться там, а ті заробітчани, які від призиву повтікали туди, у них безумовно треба лишити їх громадянство. І вони приїжджають сюди і регочуть, кажуть, ну лохи йдуть воювати, а я нормальні гроші заробив там в Петербурзі чи десь в Сибірі. Скажіть, це хіба правильно? Чому тоді решта молодих людей йде калічить, складають свої голови за свою батьківщину, за свою землю, а це нігілізм нашого, ну, останніх років нашого життя.
Ну, я думаю, що це в більшості залежало від того виховання, від того, якби, морального устрою в суспільстві, яке в нас було до того, як до початку агресії. Ніхто ж не думав, що станеться така подія, як агресія, і патріотичне виховання в тому числі потрібно було виховувати, як ще починаючи з садочку, школи і так далі. Як...
А, ну, а пан Олександр, а зараз щось виховують, скажіть, що в нас є патріотичне виховання? Я хочу вам замітити, що в нас зараз що не приїжджає президент, який, Два дні назад був болгарський президент. У них у всіх одна риторика. Якщо б вони не були членами євроспільноти, вони б ніколи в житті не, ну, більшість з них не підтримала б Україну. Чому? Да тому що вони фінансові е, спокусі від е, Російської Федерації. Вони всі приїжджають, ми вимагаємо, щоб ви нам е, дали можливість мати вільне спілкування мовою, школи на нашій рідній мові, нацменшини. Вибачте мені, що ви все вимагаєте? У нас на українській ніхто не говорить. Прекрасно, що ми взяли розумних там собі міністрів і все, але вони ніхто не збираються говорити українською мовою. Мені здається, що нам уже досить прикладів цих Азарових там і Ківалових всяких. Треба йти зовсім іншим шляхом, національну державу, свою історію імплементувати в наше життя, а не чужусь там болгар, угорців і ці.
Віктор е, Григорович, давайте повернемося до того, як ви там перебували. Що цікаво особисто з вами там було? Знаю, що були не одні події пов'язані, цікаві пов'язані з вами. Чи не було страшно
Та я особисто, коли приїжджаю туди, повірте мені, мені там найлегше. Тому що, перебуваючи з тими людьми, настоящими українцями, ти не мов би то повернувся в якусь там в сорокові роки або в двадцяті роки минулого століття. Це настоящі люди. Вони настільки все відверто в цих людей. От в мирному житті у нас такого, ну, практично нема. Цинізм, брехня кругом. Кожен заходить до навіть вашу студію, говорить одне, виходить за двері, за двері і починає казати, та ні, я цілком тебе підтримую, ну тільки я так не міг сказати. То на що ти тоді взагалі говориш? А зі мною які події відбулись? Ну, найцікавіше, що за цю поїздку ми мали нагоду поїхати на саму передову, це в Золоте, там село навіть на навпіл між, воно там п'ять має золотих, та, це в тому районі, де Кримське, Новотошківка. І нас туди завели по мінному полю, легкова машина, ну, джип завів туди по мінному полю, ми мали там ремонтувати бойову техніку, потім комплектуючі привезли. І привезли для добровольчих батальйонів, ну, подарунки, їжу, там, цигарки. Але вийшло так, що ми до пізної ночі були, і назад нас вже ніхто не міг супроводжувати. І сказали, що ви маєте їхати з виключеними фарами і швидко вириватися. Чому? Тому що телевізор говорить, що там бувають обстріли, чи що. Я той час, що я був там, я чув на п'ятнадцять-двадцять хвилин, тільки вони можуть якимось чином ні, не обстрілювати.
обстрілювати? Не обстрілювати.
А потім це все відновлюється, починаються кулемети, автомати, потім летять вже якісь гранатомети, а ну, рідше буває, що з гармат стріляють, ну а коли ніч, то там така дискотека не змолкаючи. І от коли нам сказали фари виключить, по телефону не говорить, не палити, виїжджати, ну ви розумієте, по мінному полю, де не дуже знаєш, дороги розходяться, в кінці кінців ми їхали, їхали, трошки збили з дороги, почали давати назад і заглохли. І почався обстріл. І ми посередині навіть не можемо сховатися, бо сказали, ні кроку не вздумайте на поле йти, все заміновано. Ми вилізли з машини, то одне благо, що гармати стріляли десь дуже далеко і над головами летіли ці снаряди.
Мусили вже йти вперед, але йти було теж небезпечно, бо свої мали застрелити, по ідеї, секрети стоять. Але вийшло так, що повезло, що першого, кого ми зустріли, солдат був без зброї, він був дуже здивований вночі, говорить, ну хто ви такі, що ви тут робите? І нам дозволили в землянці переноч... переночувати там на землі. Ну, але я кажу, що зранку я був дуже задоволений, що провів добу з такими героями і на передовій подивився їхній, їхнє життя доволі дуже складне.
Побут.
А, ну, це побутом назвати не можна, розумієте? Що, то, що говорять, вони там не, не хочуть прати форму, то воно... А чим прати? Там пити нема води. Як привезуть ці два бідона, підрозділ стоїть, вибачте, чаю наварити собі.
Віктор Григорович, хочу запитати вашу думку з приводу, вже неодноразово говорили про те, що потрібно розпустити добровольчі батальйони, реорганізувати їх в Національну гвардію, в Збройні Сили України. От чи здатні от саме добровольчі батальйони в такому стані, якому вони є зараз, на вашу думку, повноцінно захищати територію України?
Я мав можливість спілкуватися із підрозділами Збройних сил. Там, перший раз, до речі, хочу сказати, привіт передати, якщо хтось побачить з Лучан. Я перший раз на передовій зустрів, бо я бачив це в районі сектора М, бував там, ніколи не бачив, що в районі обстрілу стояли класичні міліціонери. Ну, там не міліціонери стояли, але ВВшники стояли луцькі. То я перший раз побачив таке, що один з блокпостів був під, під егідою, да, внутрішніх військ.
Внутрішні війська.
Але добровольчі, ви розумієте, <laughs> це абсолютно різний дух у людей. Ці голови ложать, не задумуючись, їх нічого не цікавить. Оце єдине, що їм вставляють стільки палки в колеса. Я сьогодні подзвонив, приїхали два офіцера, визвали туди добровольчий батальйон в район Новоайдара. Вони з нами були ще рядовими солдатами в Маріуполі. А тепер їх визвали, вони кадрові військові, але мали, ну, інвалідність вже по пораненню. Тепер їх визвали, вони там по два місяці провели, приїжджав якийсь полковник і там накричав на них, що що вам здесь Майдан? Я говорю, ну як таке терпіти? Хто ти такий? Яке ти маєш моральне право таке говорити? Ну, в штабі. І в кінці кінців ці люди уїхали зараз в прикордонники служити, тому що їх так і не оформлено ніде. І в добровольчі батальйони, безумовно, це найпотужніша сила. Розумієте, вони вже вміють воювати, і аналогів такого піднесення, служіння своїй землі і своєму народу, я думаю, що ми не зможемо мати такі, як є в добровольчому батальйоні. Це зовсім інші люди, вибачте, призвали, як він не хоче, його призвали, він мусить іти. Там таких нема, вони всі йдуть за покликом власного серця.
Що кажуть хлопці, наскільки це все затягнеться, чи готові вони стояти до кінця, чи готові йти в атаку, ну і так далі?
В такому стані всі одностайно говорять, ті, хто є на передовій, ті, хто знаходяться в зоні обстрілів, вони говорять, що війна, по-перше, дуже вигідна для нашої української влади. Чому? Тому що це є стабілізуючий фактор. До тих пір, поки буде війна, не буде ніякої революції, тому що суспільство прийме це як зраду. Треба захищати землю. І це всі усвідомлюють. Тому вони практично всі одностайно дають один термін – п'ять років. А потім є ще один фактор, ну, війна продлиться, ще один фактор, що там заробляються дуже великі кошти. Ви розумієте, я бачив, от знімав навіть на плівку цю дорогу, по якій де торнадо затримав поїзд. Кажуть, поїзд, коли проїхав, полтора мільйона в кишеню вложить. Дорога, все заміновано, тільки одна бетонна дорога, по якій їздять фури, туди завозять продукти, цигарки, горілку. Це теж стоїть там сто п'ятдесят тисяч. Фури доволі багато їде. Тоді ніхто нікого не обстрілюють, коли вони приїжджають, ну, туди ті фури. І прекрасно, але наскільки відомо, ну, люди з тої сторони розказують, що ці фури їдуть не, в, не на Донбас, вони їдуть в Росію. Тому що в Росії продуктів то нема зараз. То, що виготовляється в Росії, його кажуть, що їсти, воно, по-перше, в два рази дорожче, ніж наші продукти. Ну, наприклад, ковбаси, сири. А по-друге, говорить, воно такої якості, що ну, воно дуже швидко набридає і їсти його не будеш.
Віктор Григорович, час нашої програми підходить до кінця. Хочу запитати вас, чи коли наступного, не чи, а коли наступного разу збираєтесь відвідати?
Я би з задоволенням поїхав би і післязавтра, але туди їдеш не подивитися на щось. Це треба зібрати допомогу хлопцям, розумієте? А я не хочу нікого ображати, але зараз навіть коли дзвониш, то трубку вже ніхто не хоче піднімати, щоб там з кимось поговорити, хоч щось. А ви уявляєте, по-перше, купити, скільки це коштує. Ми завезли дуже хорошу зараз допомогу. Ну, і мали і тепловізор, мали і біноклі, мали американські чоботи. Єдиний, хто підтримав цю ідею, ми багато продуктів завезли, і тушонки домашні завезли. Ну, все, скажімо так, дуже елітне завезли. Вони кажуть, що такої допомоги ми ще не бачили. Єдиний, ну, хто підтримав це, це е, депутат теж Юрій Супрунюк. Юрій Павлович, дякую тобі, настоящий. Можу сказати, що ти Україну любиш.
На цій мажорній ноті будемо завершувати наш ефір. Любіть Україну, допомагайте українській армії. На все добре, будьте з першим місцевим.